доброго ранку. Доброго ранку всім. Я Орисе Лицевич. Очолюю українську форму в Чернхаусі. вітаю вас на конференції з нової України забезпечення стійкого відновлення. Ми вітаємо вас на конференції з відновлення України 2023. Власне, тут впродовж цілого тижня відбуваються певні заходи, так що тут. Дуже гамірно, як у вулку, вітаю всіх хто підключається до нас з України і з інших столиць. Ми маємо український переклад синхронний в зумі. Будь ласка, вибирайте собі, як вам зручніше. Вітаємо вас в -House. Всі знають про правила. Дискусії в читам хаосів я вас вітаю на цій дискусії. Для мене це також дуже важливе місце. Тут відбувається дослідницька робота, і це місце, яке об'єднає людей, особливо після першої світової війни були спроби якось формувати дискусії і наукову роботу на основі певних правил і порядку. Ну, мабуть, щось не спрацювало, але власне через ці проблеми, які виникли останнім часом, ми зібралися сьогодні. Тут дуже важливо, що Україна відома своєю мужністю і хоробрістю, хоробрістю у спротиві у боротьбі за перемогу. у в військових звитягах І зараз, коли ми говоримо, військові відвоюють українську землю, роблять свою роботу. Це надзвичайно важка робота. Звичайно, це це літо буде дуже гарячим, оскільки Росія розуміє, що вона програє на полі бою і вдається до тероризму, до злочинів до тактики випаленої землі. Ми певним чином знаходимося в такому тумані війни і намагаємося розгледіти майбутнє. Я думаю, що дуже важливо побачити це майбутнє і мужність збройних сил має бути з нашого боку. Отримати відповідь у подібного роду ефективності і мужності і готовності до практичної роботи. Оскільки звичайно були і певні розчарування після конференції в Лугану, де було багато невизначеності, і ми полишали до конференції багато чого не знаючи. Але сьогодні ми вже знаємо, що українське військо може звільнити свою землю, так як це відбувалося в Херсоні, в Лимані, в Ізюмі, і Україна має кандидатський статус в доступу своєсми знаємо, що 60% громадянського суспільства в Україні вже перебудовує розбудовує Україну, і ви можете побачити тут в одному із холів учетам хаос від організації і єднання фотовиставку про це. Громадянське суспільство. І Україна говорить, ми хочемо залучитися до цієї роботи. Ми не хочемо бути лише споживачами, будемо контрибуторами до цього. Тому ми сьогодні говоримо про три головні ідеї. Я не знаю наскільки вони є новими для вас, але вони дуже важливі. Перша це довіра. Ми вважаємо, що для того, щоб відновлення України було успішним, воно має базуватися на довірі всередині України. І між Україною та партнерами, які дають мільярди доларів на віднову на відбудови, це має базуватися на довір'ї. Ця відбудова повинна бути децентралізована від того, в цьому сутність політичної культури сучасної політичної культури міжнародної і від цього залежить і успішність. Зараз відбувається зіткнення між системою, яка ну е, абсолютно не поважає людське життя, руйнує його, і іншою системою системою в Україні, яка цінує людей, захищає права людини і створює нові можливості для громадянського суспільства. Все це відзеркалено в е, програмі і в додаткових документах до нашої конференції і. Ми äh, сподіваємося, що ми будемо мати такий же статус, як і інші подібні конференції. Ми з задоволенням співпрацюємо з ЮНПРОН äh, ОНФундації відкрите суспільство. Я представляю. Дені Делахія, представницю Міністерства законних прав у Великобританії. Вона є спеціальним посланником на цій конференції від уряду Великобританії. Отже, прошу пані вам слово Доброго ранку. Усім дуже дякую за те, що запросили мене виступити на. Цьому заході дякую всім хто не дивлячись на дощ, дістався сюди. І вітаю усіх десь 1400 людей, які приєдналися до нас онлайн. Всіх вітаю звичайно. Це дуже вчасний захід. Оскільки зараз ми аналізуємо всі факти, використовуємо експертизу, інтелект, знання людей, які представлені тут, також на нашому вебсайті. Це все відзеркалено, і це дає можливість нам оцінити всі ці дані і інформації. І побачити, що конференція про відновлення України це не два дні роботи. Це власне цілий тиждень роботи тут у Лондоні, але е, також це є е, певна основа платформа для відновлення у довгостроковому плані. оскільки це не можна зробити за один тиждень чи за кілька нею. ми маємо розробити довгостроковий план і забезпечити його практичне виконання. Саме про це і буде наша сьогоднішня конференція. Ми зосереджуємося на тому, щоб забезпечити залучення приватного сектору як найактивніше до столу цих обговорень. Разом із ä, урядами, міжнародними фінансовими інституціями, разом із організаціями з питань розвитку, організаціями громадянського суспільства і таке інше. І Хоча ми ä, засереджуємо свою увагу на бізнесі, але роль громадянського суспільства є абсолютно ключовою. І коли ми аналізуємо аналізу. Швейцарську конференцію ми бачимо наскільки важливо залучати громадянське суспільство. Ми знаємо, що громадянське суспільство в Україні серйозна під серйозним впливом від війни знаходиться і надання додаткової платформи для їхнього залучення є надзвичайно важливим. Громадянське суспільство повинно мати свій голос у питаннях від. Відновлення ми більше 130 організацій громадянської спілки запросили промовці від цих організацій, панелістів. І сьогоднішній захід є частиною цієї за роботи. Я дуже дякую чатам хаосу за те, що це така комплексна робота, і комплексний захід, який складає величезну частину загальної роботи. Громадянське суспільство представлено досить широко тут. Я думаю, що вони кожен надасть е, свій погляд, свою перспективу у підтримці е, витривалості України і роботи заради її майбутнього. Сьогоднішні дискусії також е, розроблені майже на меті саме цю ціль для того, щоб об'єднати всі ці чинники, і ми головним чином зосереджуємося на тому, щоб відновлення було більш ефективним, щоб ми могли забезпечити, що все, чим ми займаємося у, у приватному секторі в їхніх інвестиціях, ми створили правильні фундації е і правильні чинники забезпечення практичної реалізації цієї роботи. Ми співпрацювали із фінансовими інституціями, інституціями е розвитку для того, щоб е забезпечити. Зменшення ризиків співпрацюємо з міжнародними партнерами для того, щоб зменшити рівень ризиків знову таки і зняти перешкоди для залучення приватного сектору і його інвестицій в Україні, і також для відновлення енергетичних систем в Україні, зокрема. Щоб ця система була витривалою, децентралізованою і ефективною, і це буде рушійною силою у відновленні загальної економічної системи в Україні. Ми потребуємо потужних заходів для того, щоб створити прозорий і доброчесний спосіб і простір для цього. Ми сподіваємося, що ця конференція буде використана всіма нашими партнерами для того, щоб зміцнити між нами довіру і продемонструвати реальний прогрес на цьому шляху. Дефічецеве за що це прискорить зусилля у виконанні надзвичайно складної. Задачі відновлення України надзвичайно важливо, щоб українське живе, розумне, різноманітне громадянське суспільство відіграло б центральну роль у цьому, і ми абсолютно б забезпечили відбудову завдяки спільним зусиллям тих, хто тут сидить, і тих, хто приєднався до нас онлайн. Дуже дякую.